Незламні на телеканалі "Новий Чернігів". Наш герой сьогодні той, хто рятує, допомагає, опиняється в тих місцях, де потрібно максимально швидко діяти. Десятки викликів на день, попри шалену біль та втому, він виконував своє завдання, бо він рятувальник. Знайомтеся, Дмитро Мурач. Дмитре, 24 лютого з чого розпочалася для вас війна?
24 лютого я безпосередньо чергував. О 5 годині 10 хвилин нам зателефонував черговий головного управління поліції та сказав, що на наш державний кордон здійснено напад. Всі підрозділи Нацгвардії, поліції, військові були підняті по тривозі. Тоді ми вже теж підняли наші підрозділи по збіру аварії, збір в головному управлінні і приймали рішення працювати далі.
Морально, фізично, взагалі ваше управління і ви безпосередньо були готові до повномасштабного вторгнення?
Ні, звісно, ні. Звісно, ні. Наші підрозділи ніколи не мали досвіду роботи в умовах бойових дій. З часом ми вже більше орієнтувалися, що в тій чи іншій ситуації нам робити. Підтримували взаємодію з Збройними силами, нашими військовим формуванням, бо були такі моменти, де інколи в інші райони міста нам не дозволяли військові виїжджати, бо був щільний артобстріл.
Чи була можливість прийняти якесь таке рішення, аби зберегти себе, зберегти свою родину і, в принципі, відсторонитися від служби?
Коли в 2007 році я вступив до лав служби цивільного захисту, я прийняв присягу на вірність українському народу. По-друге, я народився та виріс в місті Чернігові і знаю, що моя справа, те, що я роблю в цей нелегкий час для міста, вона буде необхідна. Тому навіть мене такої думки, щоб покинути свою службу, не було.
І відразу з першого дня повномасштабного вторгнення ви були на чергуванні.
Так.
26 числа вже вони, в принципі, опинилися не на території міста Чернігова, але близько, за межами.
За межами, так, міста.
Перша пожежа, яку потрібно було локалізувати і виїжджати. Що це було?
Направили мене в район Білова-Пухова, там на 8-му поверсі внаслідок артилерійського обстрілу горіла квартира. Обстріл вівся із-за будівлі епіцентру з тієї сторони. Мною було прийнято рішення працювати не з сходових клітин, а поставити автодрабину з тильної сторони дев'ятиповерхового житлового будинку, щоб сам будинок нас захищав. Запам'яталось те, що коли я піднімався по автодрабині на рівні 5-го поверху, чую свист, я прижався до автодрабини та бачу, як в сусідню будівлю влітає снаряд та відбиває частину будівлі. Я продовжую виконувати свою роботу.
Як би не важко було, до нашого спорядження ще додалися бронежилети та кевларові каски. Якщо така необхідність була працювати ще в засобах індивідуального захисту органів дихання, то це ще плюс 15 кг апарат. Дуже фізично важко було працювати. Бойовий досвід, так будемо казати, першим.
Це був не єдиний випадок. Я думаю, що були моменти, коли ви прощалися з життям.
Якось на адреналіні, ви знаєте, я просто виконував свою роботу, знав, що треба то робити, а вже потім, коли там приїжджав до підрозділу, усвідомлював, що я робив, куди я ходив, куди я ліз, от тоді вже так задумався. Але кожен виклик я робив безпосередньо свою справу.
Ми зараз не випадково вибрали цю локацію на Чорновола. Тут було дуже багато загиблих. Це 47 чоловік загиблих.
47, наскільки я пам'ятаю, так.
Скільки життів вдалося вам все ж таки безпосередньо врятувати? І через який час ви були після авіаційного удару на місці?
Це трапилося 3 березня, я пам'ятаю, 12 годині. Був масштабний авіаційний удар. Я одним із перших прибув на це місце. Коли я вийшов з автомобіля, я на декілька хвилин завмер, бо кругом все палало, все було в диму, все було в пилюці. Багато було тіл, останків тіл. Під'їзд було зруйновано, велике руйнування етажів 16-поверхівки. Ми намагалися зайти в кожен підвал, кожну квартиру, щоб знайти людей. Було дуже багато постраждалих, які отримали різані рани від битого скла та плитки, які безпосередньо знаходилися в квартирі під час бомбардування. На це місце приїхали вільні підрозділи, бо на той час ще по місту працювали, теж були пожежі. Були залучені резервні підрозділи та працівники Головного управління ДСНС України в Чернігівській області. У нас були сформовані оперативні дільниці з гасіння пожежі та проведення аварійно-рятувальних робіт на 9-му поверсі, де під завалами була ще свідомості жінка. До неї було тяжко добратися. Я приймав безпосередню участь у гасінні пожежі в будинку Івана Богуна. Була інтенсивна пожежа, стіни та перекриття втратили свою несучу конструкцію. Я з колегою вдвох загасили цю пожежу. Щоб ви розуміли, в мирний час на гасіння такої пожежі було б залучено як мінімум два відділення, це 8 чоловік. А так ми вдвох впоралися з цією задачею. Потім вже безпосередньо проводили рятувальні роботи жінки з 8-го поверху.
Чи була можливість когось все ж таки із тих людей, які були під завалами, врятувати, витягти?
Якщо ми знаходили людей, що бачимо, що він живий, ми всі сили прикладали для того, щоб його звільнити.
Угу. Притомний.
Але якщо в нас чіткої інформації не було, що є під завалом, немає, Ми вже послідовно і в інші дні розбирали. Ми економили як і технічний, так і людський ресурс. Ми не знали, що могло трапитися ще ввечері, що могло вночі трапитися. Людина потребувала, ми бачимо, все прикладали для цього, щоб її вийняти. А якщо під завалами знаходились тіла, 100% ми знали, що вже ми їм нічим не допоможемо, ми вже залишали на потім, потім з інженерною та спецтехнікою розбирали.
Що ускладнювало вашу роботу?
Падала інфраструктура міста, було відключено електропостачання, відключалися насоси підвищувачі для протипожежного водопостачання. Пожежні гідранти були сухі. Тобто ми набирали воду з пожежних водойм та річки Стриження. Це велика відстань, трата часу. Техніка ламалась, можливості ремонтувати не було. Хочу сказати, що вся техніка, яка працювала, вона має якісь осколкові пошкодження, і під обстріл хлопці потрапляли.
Окрім Чорновола, де ми зараз знаходимося, ще був приліт, такий масштабний приліт. Це було на стадіоні і якраз ваше знову чергування.
Так, моє чергування на стадіоні Гагаріна. Перший авіаудар був десь о 12 годині ночі, а вже другий припав на 5 годину ранку. Там також було масштабні руйнування, під завалами яких загинуло двоє моїх товаришів. Вони на той час перебували на службі в територіальній обороні. Їхні тіла були підняті десь на початку літа.
Тільки на початку літа вдалося похоронити?
Так, на початку. Вони захоронені в лісовому масиві Ялівщина.
Ялівщина.
Загиблих безпосередньо під час авіаудару було 7 чоловік. Троїх людей ми так, достали з-під заваль та передали працівникам швидкої допомоги.
Просто удар був такої сили, що... Якщо раніше вам потрібно було на пожежу зібратися там максимум за скільки? 5 хвилин?
Хвилину від отримання сигналу.
Під час воєнних дій?
Трошки більше, на 20 секунд, тому що ще бронежилет треба вдіти.
На сьогоднішній день якої допомоги безпосередньо потребуєте ви, рятувальники? Можливо, якоїсь моральної підтримки?
Ми крепкі ребята.
Путін задумав взяти Україну за 3 дні, але йому не вдалося. Чому, як думаєте?
Це дзузькі йому за три і ненавидимо. Тому що це все від людей, від допомоги. Я вам скажу, що нам і волонтери теж допомагали, коли нас і кормили, і хотіли вступити до наших лав теж, але розумієте, що відповідну підготовку треба було пройти. Це все полягає від нашого народу, від нашої свідомості.
Чому ми такі сильні, чому ми такі незламні?
Незламні, тому що ми жадаємо тільки одного – перемоги.
Без переговорів.
Без переговорів, звісно, які переговори, може, ви бачите, які переговори.
Після перемоги що зробиш ти в першу чергу?
Піду в відпустку. <laughs> Піду в відпустку, відпочину десь в Карпати, може десь і більш до моря.
Нічого, що воно заміновано, ні?
Нічого. <laughs> Нічого, нічого.
Клас, говорить рятувальник.
Ми спілкуємося з нашими саперами, ви знаєте, з мішковими.
Даю добро.
Да, даю добро. Патрон дає добро.
Зрозуміло. Дмитре, а ми тобі від всіх людей міста Чернігова просто хочемо висловити подяку в твоєму обличчі всім рятувальникам, тому що ви зробили неймовірне, нереальне.
Дякую. Дякую.
І дай Бог, прийде перемога, і ви підете у відпустку на відпочинок.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую.
Дякую.